Зірвані бордюри та частково зруйнована дорога – це те, що побачили за вікном мешканці будинку на Грушевського зранку. Обуренню не було меж, адже, як вони запевняють, старі плити міцні та надійні і потреби в їх заміні немає.
Мы вам лучше плитки поставим. Они говорят, они не плитки, а бордюры красивее. Нам не надо красивые. Эти десятки лет они не позволяют автомобилистам заезжать на тротуар, они защищают каким-то образом это пространство.
Крім того, будинком пішли чутки про можливе розширення проїжджої частини за рахунок знищення зелених насаджень обабіч.
Нам сказали, що вроді має розширюватись дорога, нас турбують тепер каштани, тому що ми живемо біля цього будинку, тут проїжджа частина, і нам треба, щоб були легені, які би нас захищали.
Робітники же в цей час виконують своє, за чиєю вказівкою працюють не кажуть та про сам ремонт говорять неохоче.
Дорога буде друга, нова, та й все.
Мешканки будинку говорять, що будуть збирати підписи та готувати клопотання до міської влади, оскільки вони проти того, щоб зрізали дерева та робили неякісний ремонт. Для прикладу, у сусідній Польщі під час однієї із планових зачисток дерев працівники змушені були відкласти роботу через те, що на одній із гілок у пташиному гнізді з'явилося поповнення.